Друзі, всім привіт. Так, який це третій день. Я вчора щось пробував поміняти. У мене нічого не вийшло. Блін, тут два зелених. Може, сьогодні щось вийде. Візьмемо Коляна, Коляна. Да, я знаю, що вони повільні. Що ми ще візьмемо? Ніфіга немає. Вілбера? Нафіга нам то Вілбер? Давайте Сокола. Так. Погнали, будемо так пробувати. Чи хіла можна було взяти, можна було б клика взяти. Щось не подумав. Да і ладно, коротше. Розвлікаємося. Угу. Давайте червоний підтягнемо. Мені здається, що Франц ультане з такої поляни. Давайте ще тут глянемо. Так, червоний знайшли. Я його взагалі не пробиваю. Що, все на цьому приїхали? Так, тихо, тихо, тихо. Блін, акула ще та ультує. Ой, ой, тихо, кальон не заряджайте. Зараз, може, щось начворим. Так, давайте. Та блін, ну. Ну удар по-людськи, ні, нічого не накладається, короче. Не знаю, що з цього вийде. Ну, звісно ж, кальон ніхто не вбив. Так, іди в дубу. Будемо з соколом грати.
Чого перший поєдинок завжди починається? Ну, не завжди, а в мене дуже часто з поразки. Так, ідіть, короче. Ух, куди подальше. Со своїми приколами. Десь я, видно, не в той час зайшов. Або хоче, щоб я викупився. Я давно не викупався вже. Скільки? От скільки? Там же ж копійки оставалися. Залишалися. Давайте так. Так, раз ця вже заряд. Блін, зелені були. Ну це я вже все, я вже не думаю. Там ще жовті є, то трошки сюди постріляю. Замідло це, як завжди, Джунаїд вцепив. В неподходящий момент. Чо, зараз викупимося, дело пойдет. Блін. Ну. Тихо, не вбити його. Щоб не паладіна, короче, щиток цей, то. Блін, ну нема чим Джунаїда добить.
Все, награлися. Третій день уже викуп. Так. Так. Що там ще можна? Так, давайте. Я тако чисто складаю, от, ну, на пофіг. Так, давайте. Це ж він 50 атаки додає, цей новий костюм. Так, давайте так, так. Стоп, а він з мене знімаєш? От це я дурачок. Ні, щоб акулу притримати. Так, добить нема чим. Люську. Так, майте совість. Не хочу я, щоб Кальо ультував. Що ми тут ще підірвем? Я ж говорив, зараз викупимося і піде все як по маслу. Так. Хм-хм-хм. Зелені. Давайте ще жовтих. Так. Не забуваємо про Мелендера цей раз. Так, щось клик атаку накине. Зараз вони почнуть мене тикать. Больно. А, Люська зняла з двох. Так, давайте так.
Ну, то вже перебор. Так, Мелендер не ультує, значить, накидуємо так. Де в мене стоїть сильніший? Так, стоп. Ага, цей сильніший. Значить, цим знімемо защиту. Що далі? Ну да, ну да. Заряджених потрібно блокувати. Блін. Так. Лігу я не записую, немає ні часу, ні натхнення. Там, ну, воно все однообразно. От. Я і так в неї гуляю на як-небудь. Щось не сильно хочеться, потім відоси получаються по півгодини. Воно вам треба. Якщо цікаво, напишіть в коментарях. Може, останній тиждень позаписую. Все-таки ж він буде фінальним. Але я не думаю, що там буде щось цікавіше. А й взяли б їм в натурі в ту лігу добавили, ну там, що їм стоїть добавити тих 30-40 тисяч м'яса за перемогу? Ну, так як в простих поєдинках на простій арені. До такої степені жлоби, блін. Багато людей навіть не хочуть в неї грати, ну. Із-за того, що там м'яса не дають. По крайней мірі, я багато чув таких варіантів. Так, щось я тут розляпався і заливаю. Давай, трьох зелених. Ні. Странно. Ну, давай тоді. Знову акулу включив і Мелендер.
Ще замітив таку тенденцію, що дуже часто дають. От прийшов сьогодні день Меліндера, і тобі сьогодні цілий день будуть давати Меліндера. Прийшов день Рігарда. Значить, тебе в поєдинках будуть Рігарди. Був би синій, ну, синій колір, понятно, Кирилів було б до хіра. Так же само і в набігах. От дивишся, на тебе нападали, і коли ти йдеш мстить, один персонаж тебе по-любому буде преслідувати. Один якийсь, один той самий. Так, ладно, фіг з ним, з цим турніром. Та ну, блін, Коліна не добить. Ну що за... Ну хоч Коліна добила. Такий дебільний якийсь получився третій день. Ладненько, добренько. Ладненько, добренько, <laughs> то сказанув. Дякую всім за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Мира, щастя, добра всім.